Добрий день.
Доброго дня, Кирил.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Так, навзаєм. Дякую, Кирил.
Перше моє таке запитання: от якщо перед вами сиділа незнайома людина і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Знаєш, Кирил, ще раз дякую за те, що ти запросив на ефір, і мені дуже приємно, знаєш, що такий хлопець, як ти, питаєшся проявити себе, розвивати себе, і я також тебе вдячен тобі, що це ти робиш. Стосовно, як я б сказав чоловіку або дівчині, хто я, чим займаюсь. Ну, спочатку, знаєш, ми живемо в такий час, коли практично всі ми волонтери і виконуємо, знаєш, такі обов'язки, підтримуємо один одного. І зараз більшу частину часу ми приділяли підтримки друг друга, і волонтерська діяльність, і дуже багато таких моментів, які можна розказувати про те, як воно проходило у Харкові, і де було такі, знаєш, дуже важкі моменти. Стосовно спортивної кар'єри, також деякий час це була, знаєш, така значна частина мого життя, і це виступ на змаганнях, постійні навчально-тренувальні збори, і ти постійно знаходишся десь за кордоном або за, не знаю, за границями Харківської області і виступаєш завжди. І такий дуже такий важкий графік, можна сказати, навіть такі моменти непрості. Крім цього, це і наукова діяльність. В мене більше там 200 публікацій наукових про спортивну діяльність і взагалі про дзюдо, тому що я займаюся дзюдо, є майстром спорту міжнародного класу з дзюдо, чемпіоном світу з дзюдо та самбо серед майстрів. І, знаєш, є, можемо сказати, є другий дім, в якому завжди знаходжусь, це тренувальна зала, і вважаю, що кожен повинен займатися фізичною культурою, спортом і повинен, знаєш, підтримувати свою спортивну форму. І зараз я, крім цього, є начальником управління молоді і спорту Харківської військової адміністрації і займаюсь дуже так розвитком спортивної діяльності в Харківській області. І зараз підтримую спортивну.
От ви є чемпіоном світу з дзюдо, так, ви сказали. І що дуже важливо, чи, на вашу думку, повинен начальник управління, так, молоді та спорту бути професійним спортсменом?
Так, дякую за запитання, Кирил. Знаєш, ну, чемпіон світу з дзюдо та самбо серед майстрів. Це вік старше 30 років. І за свою спортивну діяльність я майстер спорту міжнародного класу. Так, виграв чемпіонати України, Кубки України. Я, знаєш, вважаю, для того, щоб відчувати свою діяльність, ти повинен як мінімум займатися. Якщо ти займаєшся будівництвом, ти повинен знати там процеси будівництва. А фізична культура, спорт – це також дуже важкий процес, в якому є такі стадії, в яких треба розбиратися і просто сказати, що так, повинен бути добрий менеджер, який зможе там налагодити роботу. Ні, є дитячо-юнацький спортивний спорт, є професійний спорт. Це дві інші складові і два інших етапи підготовки кожного спортсмена. І тому для того, щоб розуміти, наверно, спортивну діяльність, треба, знаєш, не просто займатися там, я грав в футбол. Ні. Треба взагалі пройти цю стадію від початковця спортсмена до професійного спортсмена. І навіть ми кажемо про нашого міністра, який є олімпійським чемпіоном, який довгий час очолював і управління молоді і спорту, і працював директором комунальних закладів. Тому спортсмени повинні, знаєш, також розвиватися і взагалі в такій діяльності проявляти себе.
Стосовно розвитку молоді та спорту саме в Харкові, так, враховуючи ситуацію зараз в Харкові і в Харківській області, чи займаються зараз спортсмени спортом в Харкові і чи важливо це, чи є в них можливість така?
Знаєш, я вже казав у деяких інтерв'ю і зазначав, що, на жаль, з Білгорода ракета до Харкова летить 40 секунд. І для того, щоб сховатися в бомбосховище, це займає 3-4 хвилини. І це ми казали про школи, в яких проходив навчальний процес. Зараз спортивна діяльність проводиться. Вона проводиться у частних клубах, вона проводиться в деяких дитячо-юнацьких спортивних школах, але вона проводиться не в тому об'ємі, який повинен проводитися взагалі тренувальний процес.
На жаль, ми не можемо зараз розпочати тренування в повному обсязі. І сподіваємося, що зараз чекаємо рішення Ради оборони, яке надасть можливість проводити за умов бомбосховища, за умов можливості якомога швидше сховатися у бомбосховища там за часом, за кількістю займаючихся, щоб ця кількість не перевищила там 20 осіб і так далі, щоб вона мобільно могла реагувати на команди, які можуть поступати. Тому я вважаю, що взагалі у Харкові зараз в порівнянні з 3 місяцями по тому виросла значна кількість людей. І як там би хотілося б, не хотілося, але вони також працюють, вони також ходять по магазинам, вже, я знаю, працюють кінотеатри. Тому відновлювати спортивне життя в тому разі також необхідно. І зараз це питання ми також вирішуємо. І я думаю, що найближчим часом також тренувальний процес буде відновлено.
А з початком вашої так кар'єри начальника управління роботи, так, чи змінився графік ваших тренувань в спортивній залі?
Знаєш, в мене, коли я навчався, в мене був завідувач кафедри Алєксєєв Анатолій Федотович, заслужений працівник, дуже поважна людина. Він дуже багато часу приділяв дзюдо, суддівські такі кампанії, дуже багато подорожував, то Бразилія в нього, то Мюнхен. І я йому кажу: Анатолій Федотович, у вас дуже багато часу ви приділяєте суддівству, а як ви з собою там можете? І він відповів мені такою фразою і каже: не ищи причину, ищи выход. Я вважаю, що завжди можна знайти вихід і знайти час для тренування. І я стараюсь, знаєш, от цю таку видержку у голові також мати, і якщо є можливість, знаходити час для тренування. Якщо є можливість тренуватися навіть у іншому місці, я взагалі з радістю приходжу в будь-який зал. У Львові я був, знаходився, я приходив, тренувався у Львові. У Ужгороді, у Харкові завжди також приймаю участь у тренувальному процесі. Професійний спортсмен має в себе такий, знаєш, вже план тренувань і знає, коли в нього повинні вони бути і якої спрямованості. Тому що у кожного спортсмена, у кожного, в принципі, є фізичні якості, які треба розвивати. Це 5 основних фізичних якостей. Це сила, швидкість, витривалість, координація, гнучкість. І завжди я працюю над цими фізичними якостями, щоб бути таким сильним або гнучким. Якщо в мене я не встигаю на своє тренування дзюдо і не зможу поборотися, я взагалі питаюсь працювати над своїми силовими якостями і йду в тренажерний зал. Якщо мені потрібно на координацію, я займаюся баскетболом, волейболом, футболом, також приділяю, щоб два тренування в неділю в мене було ігрових видів спорту. Тобто такий графік вже в мене є, там 2-3 тренування на коврі, один-два – це ігрові види спорту і один силовий вид спорту. Навіть коли був такі дуже важкі часи, я тобі скажу, що у травні було дуже непросто у Харкові і практично не було людей, і все одно ми в підвалі знаходили час для того, щоб тренуватися, якось приводити себе в форму. І взагалі, знаєш, дуже важко знаходитись весь час в такому, знаєш, напруженому часі. І тренувальний процес дає мені можливість також, знаєш, так розслабитись, якось так привести свої думки в якусь таку єдину форму.
А чи були от такі часи, коли ви взагалі не займалися от спортом якийсь період?
Знаєш, таких часів я і не можу собі згадати, тому що навіть коли я мав такі дуже серйозні такі травми, і на чемпіонаті Європи, командному чемпіонаті Європи, в мене було порване це плече, і я не мог навіть, от можеш представити себе, не мог кинути навіть сніжок. Рука в мене тільки внизу так працювала, тому що не мог підняти його ніяк. І я все одно тренувався, я розвернувся, почав тренуватися у ліву сторону, праве плече було промотано в мене пластирем і ще наплічник одягав. І потихоньку на протязі півроку я почав реабілітацію за рахунок баскетбольного м'яча, який я через силу піднімав і старався бросати через все баскетбольне поле. І так мені вдалося, я тебе скажу, через півроку я вже від кольця до кольця забрасував. І в мене навіть такі рекорди були, що я 3 м'яча поспіль забивав у корзину. Також я був у шоці, коли хлопці заходили в зал і бачили, що я там минут 40 час займався тим, що кидав м'яч, вони казали, та що ти робиш? І дякуючи, знаєш, такої фізичній активності, я відновив своє плече і вже це, мабуть, років там 15 по тому в мене нема проблем з цим плечем. Тому завжди знаходжу час, навіть таких, знаєш, дуже важких своїх фізичних кондиціях, з надорваними зв'язками, з оторваними пальцями. Навіть таке було в мене, було відорваний палець на нозі, що було видно кость. Ну, незважаючи на це, Прив'язали, значить, не можеш працювати ногами, можеш працювати руками. Тому це спорт, і ми повинні розуміти, що спорт вищих досягнень – це інше, це навіть виконання спортивного результату, досягнення спортивного результату іноді в ущерб свого здоров'я. Тому особливістю це є, мабуть, також, знаєш, така цільнаправленість і бажання перемагати, допомагати, це також дуже важливо.
А що змінилося от з початком війни в харківській сфері, так, обласній молоді та спорту?
Знаєш, ти задаєш такі питання дуже важливі і так, знаєш, якось так дуже, дуже цікаво. Дійсно, дуже багато змінилося.
Дякую.
І спочатку я, знаєш, хотів би зробити акцент на те, що у тому році, навіть не у тому, у 21-му році, у грудні, ми захистили всі проекти по великому будівництву. У Харкові повинно було бути саме така більш большая кількість спортивних об'єктів будівництва. У нас 42 об'єкта, котрі повинні були будуватися у Харкові. І я чекав, що наступного року, 22-го року, у нас почнеться такий бум спортивної інфраструктури, на який я сподівався, і він повинен був бути, тому що ми захистили всю проєктно-кошторисну документацію, встигли по всім срокам. І я чекав, що цей рок буде просто у нас таким якимось колосальним і дасть виток, тому що спортивна інфраструктура у Харкові, вона повинна розвиватися, тому що дуже багато спортсменів. Харків має такі передові позиції, і з неолімпійських видів спорту ми займаємо в Україні перше місце. Є такі види спорту олімпійські, не олімпійські. Олімпійські види спорту, які входять в програму Олімпійських ігор. З олімпійських видів спорту ми довгий час займаємо там друге місце. Зараз ці позиції міняються і, на жаль, спортивної інфраструктури і дуже багато і спортсменів, які виїжджають за межі Харкова. Ну, незважаючи на це, ми продовжимо робити. Ми також, наша друга задача зараз зберегти наших спортсменів, тренерів, які повиїжджали за межі Харкова. Тому діяльність дуже, так, знаєш, змінилася, змінилися акценти. Якщо ми до цього робили основний акцент – це розвиток спортивної інфраструктури, підтримка спортсменів. Зараз в нас вже інше завдання, і у нас завдання зберегти наших тренерів. Дуже багато таких моментів коли спортсменам предлагають тренерам, запрошують у інші країни, запрошують у інші навіть області. І це проблематика є, ми від цього нікуди не зможемо дітися, тому що якщо заслужений тренер України і їй пропонують 300 тисяч доларів для того, щоб перебратися в Канаду, ну, це тільки, мабуть, знаєш, якийсь патріотизм, якісь відчуття, любов до своєї справи, до України може ставити тут. І деякі тренера так і роблять. І мені дуже приємно, що вони кажуть, ми будемо тільки у Харкові. І це видатні тренера, і я їм дуже дякую. Дякую ще раз і Саїдовій Світлані Борисовні, синхронне плавання, яка така, знаєш, мабуть, у Харкові одна з видатна тренер, і Адакієнка, і Маханьков Геннадій Іванович, який також тренер дзюдо, і Нікулін, які просто у нас зараз розвивають важку атлетику, такі героїчні роблять поступки, і взагалі Федерація боксу. Тому дуже багато видів спорту, які, знаєш, такі акцентовані, виступають у нас, продовжують виступати, показувати результат, незважаючи на війну. І стосовно спортивного результату, як змінилась ця складова, вона змінилась. Вона змінилась у ефективність. Є такий показник, є кількість, є ефективність. Тобто кількість спортсменів виїжджає менша, але результат, який вони показують, такий же або краще. І це ефективність. Ну, скажімо так, от виїжджає на Паралімпійські ігри 4 спортсмена харківські, з Харкова на Паралімпійські ігри. Вони займають, всі 4 спортсмени займають перші місця, і від загальної копілки кількості золотих медалей збірної команди України 60% це медалі, перші місця, це медалі харківських спортсменів. Така ж ситуація у синхронному плаванні. Дуже приємно, коли дівчата їдуть на чемпіонат Європи, це вперше виступають в 8 дисциплінах, в них 8 золотих медалей. Це також такий ж нюанс, який, навіть не нюанс, я не знаю, супротив чому це проходить, яка мотивація у цих дівчат при виступі. Це вперше, тому що я знаю, як вони виїжджали з Харкова, коли бомбили Харків, що в вализах не було навіть якісь там змінних речей, і вони виїжджали просто, знаєш, там взявши з собою документи і просто убігає з Харкова. Ну, незважаючи на це, підтримка навіть, от хотілося б сказати, підтримка інших країн, інших областей і підтримка Італії, яка дала можливості тренуватися нашим дівчатам і допомогли з купальними костюмами. І навіть така ж ситуація у нас із дзюдо.
Всесвітня федерація дзюдо зустріла наших спортсменів, і ми евакуювали, в поїзді виїжджали 70 спортсменів, там діти від 8 до 14 років з Харкова, коли було тут бомбардування таке. І величезне дякую. Тому акценти, про які ти кажеш, змінилися або ні, ну, змінилися дуже так з іншим акцентом. Я сподіваюся, що найближчим часом все розставить свої точки над «і», і в ближайший час ці спортсмени будуть повертатися вже до Харкова, тому що дуже багато питань і дуже багато спортсменів, котрі хочуть повернутися додому.
Мені здається, Харків – це найспортивніше взагалі місто в Україні. Чи погоджуєтесь ви з цим?
А знаєте, Кирило, у нас деякий час і був такий лозунг «Харків спортивний».
Так.
Так. Я погоджуюсь, тому що дуже багато і чемпіонатів проходило тут, і дуже багато видатних спортсменів, які, знаєш, показували такі дуже високі результати і продовжують показувати.
Який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої спортивної кар'єри?
Не зупинятися. Знаєш, я також часто мене запрошували, і з 18 років я відкривав якісь постійно там перші дзвонки, там останні дзвонки, я виступав в якихось інститутах. Ну, завжди кудись мене запрошували для того, щоб я щось казав і казав, мотивував школярів, студентів. І одне з таких питань, чому досягається результат, я казав, що 90% це трудолюбія і 10% це талант. І це така вже аксіома, яку кажемо більшість спортсменів, кажемо, що головне це, знаєш, постійність і тренування. Тому цей лозунг, я вважаю, що може бути у любому виді діяльності, хоч у бізнесі, хоч у медицинській сфері, де завгодно, тому що ми розуміємо, що якщо ти працюєш, результат все одно буде. Тому от такий лозунг.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую, Кирил, за те, що запросив ще раз.